Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готуємо солодкі равлики з сирного тіста. Ну, відповідно, для цього мені потрібен сир чотириста грамів жирністю п'ять відсотків, але можна взяти будь-який, на ваш смак. Для тіста мені знадобиться борошно, стільки, скільки візьму. Це може бути два стакани, два з половиною. сто-сто п'ятдесят грамів вершкового масла або маргарину. Сметана десь три столові ложки, цукор теж дві-три столові ложки, щепотка солі, чайна ложка соди. І для начинки я буду використовувати горіхи, трошки кориці, какао, ванільний цукор та звичайний цукор. До сиру додаю сметану, перемішую. Якщо сир такий вологий, то сметани можна не додавати. У мене такий він сухий, тому я додаю трошки сметани. Далі цукру десь дві столові ложки, тобто небагато. Ось так. Тісто має бути трошки-трошки солоденьке. Сіль зовсім трошки також. Сода, чайна ложка, вершкове масло. Так. сто-сто п'ятдесят грамів, я вже сказала, але це все залежить від того, наскільки жирний в нас сир. Тому можна додати і менше маргарину або вершкового масла. Так, все, це вже всі я додала такі вологі продукти і додаю борошно. Спочатку стакан, а потім вже додаю, щоб вимішати таке тісто, яке я зможу розкатати та зробити з нього печиво. Тісто готове, ось таке воно, до рук не пристає, дуже гарне. Я його зараз е, залишаю відпочивати в холодильник на десь годинку. Ось таке гарне тісто.
Тісто охолоджується, і ми можемо приготувати начинку. Вона в мене буде горіхова. Але можна зробити не обов'язково з таких горіхів, будь-які можна взяти, або зробити, наприклад, кокосову начинку, чи якусь, може, з фруктів. Тобто тут на ваш смак. Так, горіхи, ванільний цукор, трошки у мене кориці, ну, десь пів чайної ложки, цукор, дві, десь три ложки. Чому цукор? Тому що тісто в мене майже без цукру. І вони взагалі будуть не дуже солодкі. Навіть це тісто можна використовувати для якихось начинок несолодких. І какао десь в мене столова ложка. Можна взяти більше, можна взяти шоколад і теж таким чином приготувати, так, равлики з додаванням шоколаду, наприклад, з горіхами. Все, можемо це подрібнити, або таким чином, як я, або якось інакше можна, як вам зручно. Начинка, вона суха, але можна ще додати сюди, наприклад, ложку олії або вершкового масла, щоб вона не була така сухенька. Але я буду використовувати саме таку суху начинку. Тісто охололо, і зараз його вже можна розкочувати і робити тістечка. Ось таке воно. Так, трошки борошна. Нам треба такий тоненький пласт. Ну, як тоненький, десь три-чотири міліметри зробити. Ну, обов'язково його робити таким три-чотири міліметри. Я зробила ще більш тонкішим, десь два міліметри. Беру начинку і розподіляю по тісту. І будемо згортати ось так тісто в рулет. Я е, поділила тісто на дві частини, тобто в мене буде таких два рулети.
Так. І зараз будемо його, цей рулет, різати. Деко я вже підготувала і буду розкладати печиво саме на деко. Ріжемо рулет десь товщиною, такими шматочками десь по одному сантиметру. І робимо їх такими кругленькими. Треба згортати щільненько, щоб він не розпадався, цей рулет. Ось так. Ось такі равлики виходять. Духовка в мене вже гаряча, сто вісімдесят градусів. Печиво йде в духовку десь на тридцять-тридцять п'ять хвилин, але треба слідкувати, щоб воно добре підсмажилось і стало таким золотавим. Пройшло півгодини, равлики готові. Це печиво дуже смачне, дуже швидко готується, ароматне. І головне, що воно не солодке. Отаке. Ну, по бажанню, звісно, можна зробити і більш солодким його, але воно подобається і дорослим, і дітям. І я можу сказати, що воно навіть корисне, тому що це сир, це небагато цукру, і воно таке ароматне і смачне.